Ну, знаєте, ті люди завжди були, якщо чесно, коли знаходиться потреба, вони самі приходять, вони самі згуртовуються і самі починають працювати. Тому що ми жодної людини, яка в нашому волонтерському штабі є, ну, не запрошували, якось не дзвонили, не шукали, не писали якихось оголошень для того, що нам потрібно зараз люди, допомога, для того, щоб вони прийшли, щось нам допомагали. Це дійсно люди самі зголошувалися. І на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в нас тут був взагалі, ну, неймовірно великий центр розгорнутий, і багато палаток стояло, тому що допомога йшла масово з-за границі, допомога йшла масово тут від людей різних, які мали можливість щось закупити, щось придбати для того, щоб в подальшому ми могли це використати для наших військових. І ті люди, які приходили сюди, вони приходили самі. Вони бачили ту роботу велику, яка робиться навколо нашого будинку, тут у нас на подвір'ї, і вони самі зголошувалися, були такі люди дійсно, ті біженці, які самі також приїжджали сюди і казали, що ми готові, наприклад, вам допомагати, якщо вам потрібно щось тут, щоб просто не сидіти, тому що ну, ми відчуваємо ту потребу допомогти, підтримати, власне, ті райони, особливо з яких вони повернулися, там, де було все розбито, чи то з Ірпінь, чи Буча, чи Харківщина тоді на першому шипорі. Це, власне, таке, знаєте, дуже гарна ознака українців, коли вони збираються для доброї справи, що не потрібно їх згуртовувати для того, тому що вони, в принципі, завжди є, десь просто поруч проходять, і коли немає ніяких проблем таких, ті люди, ти можеш ту людину знати ціле життя і ніколи не підозрити, що він дійсно десь з глибин всередині, знаєте, свого серця, душі, він є волонтером таким, він хоче робити якесь добро, і він завжди готовий, що прийти на допомогу, коли в тому буде якась нагла потреба.